Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, і я викладач в IT Step Academy. Сьогодні ми зробимо крутий елемент для 2D гри в Unity. І це буде рухом платформи, яка буде рухати зліва направо. Якщо персонаж на неї буде стрибати, він відштовхуватись буде від неї як від батуту. Наступна платформа буде відігрувати звук дотику, і через кілька секунд вона буде знищуватись. Це чудовий приклад взаємодії об'єктів у ігрі та роботи з фізикою. Тож давайте починати. Першим кроком буде це створити 2D-об'єкт в нашій ієрархії. Ми можемо зробити це правою клавішею миші і вибрати 2D-об'єкт, спрайт і, наприклад, квадрат. А можемо, якщо так як у мене вже підготовлений є спрайт, просто перетягнути його. Давайте його в інспекторі трішки зменшимо. Ось так, я думаю, буде добре. Так, наступний крок це буде в інспекторі Add Component додавання Box Collider. Box Collider, давайте візьмемо 2D. І в полі Edit Collider зробимо його під наші розміри, щоб він відповідав нашому спрайту. Так, готово. Наступний крок це додавання Audio Source. Щоб коли наш персонаж торкався нашої платформи, відтворювався звук. Також тут буде необхідно додати наш звук. У мене вже він також підготовлений, це буде Jump. Зараз не до цього, ми до цього ще дійдемо. І обов'язково зніміть галочку в Play on Awake, щоб звук не відтворювався автоматично на початку гри. Перевіряємо. Ми вибрали необхідний нам спрайт, додали Box Collider і Audio Source. Додаємо тепер скрипти. Як ми це робимо? Правою клавішею нажимаємо Створити Create Script і називаємо. У мене він вже підготовлений. Я назвав його Blink платформа. Чому? Бо після того, як наш персонаж плигає, торкається наша платформа, вона знищується.
Я закоментував всі рядки, щоб вам було більш зрозуміло. В даному скрипті ми встановили час перед знищенням платформи. Ви можете його вручну встановлювати, який вам потрібно. Далі у нас встановлена перевірка, чи відбулася активація зустрічі об'єкта плеєра з нашою платформою. І ви можете використати цей скрипт в своїй грі. Також додатково я скину його до відео. Наступним кроком нам потрібно буде створити ще один скрипт, і це буде сила підкидання, щоб ми мали відчуття батуту. Таким же чином створюємо скрипт і заповнюємо його наступним кодом. І третій скрипт — це звук при торканні нашої платформи. Після того, як ви створили всі три скрипта, ми просто їх перетягуємо на об'єкт нашої платформи. І все. Після того, як ви перетягнули всі три скрипти на наш об'єкт, як має виглядати в інспекторі наша платформа? Вона має мати відповідний спрайт, Box Collider, Audio Source з встановленим звуком, щоб відтворювати його, і відповідні скрипти. Ви можете використати мої. І після того, як ви встановите скрипти, в інспекторі появляться додаткові поля. Тобто ви можете тут встановлювати час, коли має знищуватися платформа, за скільки секунд, звук і звук знищення, тобто Destroy Sound, і звук дотику. Також ми додали аніматор, щоб платформа рухалась справа наліво. І, звісно, наш трамплін, ви можете встановити силу прыжка, як від батута, наскільки швидко він може відштовхуватися. І давайте також поговоримо ще про анімацію зліва руху зліва направо. Ми вибираємо нашу анімацію, нажимаємо Create, називаємо її відповідно. І нажимаємо на червону кнопку Play. Секунду. І так, нажимаємо на Play. Змінюємо тут на один місце положення, ставимо, наприклад, на 30 секунд і перетягуємо. І копіюємо наше старе положення. Дивимося, що вийшло. Розтягуємо, щоб воно було більш нормальніше. Так. І тепер перевіряємо, що у нас з цього всього вийшло. Зберігаємо і нажимаємо Play. От ми і зробили круту інтерактивну платформу, вона не просто рухається, а й працює як батут, програє звук і зникає.
Ми пригаємо по ній, утворюється звук, і воно зникає. Самознищується. Ви бачите, наскільки це просто, трішки фізики, скрипту і трохи фантазії. Unity відкриває величезні можливості, і ви вже зараз можете створювати свої цікаві ігри. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звісно, приходьте вчитися до нас в IT Step Academy. Розвивайте себе в геймдеві разом з нами. До зустрічі на наступному уроці.